Доброго дня, вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з українськими авторами та їхньою творчістю, прозовою та поетичною. Сьогодні знайомимося з новим автором. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку, зошит, підручник, сідайте рівненько та почнемо працювати над віршем Яни Яковенко, який буде називатися «Вишиванка». Про вишиванки ми з вами говорили вже дуже часто, вам уже в цілому знайоме, що ж це таке. Так, вишиванка, вишивка, символ України, чарівні, українська чарівна вишивка, надзвичайно гарна, символ України, якою прикрашають зараз святковий одяг, вишивають так, і зараз дуже став популярний вишитий одяг у велика кількість різноманітних технік. Звичайно, раніше це було не так технічно, не так яскраво, люди користувалися власними талантами, так, кожна господиня вишивала самостійно одяг, і різноманітність кольорів також була не наскільки велика, так, що були чорний, червоний кольори, тобто ті кольори, які можна було отримати природним шляхом, природними барвами. Вишивали господині святковий одяг, прикрашали вишивкою рушники, прикрашали шторки на віконця вішали, одяг свій, сорочки, чоловічі, жіночі прикрашали. Звичайно, це більш було для святкового вбрання, повсякденне, звичайно, було не таким гарним. Взагалі, свято День вишиванки почалось відзначатися не так давно, а лише з 2006 року. А от взагалі вишиванки існують вже дуже-дуже давно. Ще, звичайно, до проголошення незалежності України, ще до появи козаччини, дуже багато років існують вишиванки. І загалом козаки одягали вишитий костюм, вишивали, так, складені про вишиванки пісні, вірші, і вони наділені сенсом, тобто кожна господиня, відповідно, що вона вишивала, підбирала свій особливий візерунок, кольори, і вважали, що коли вишивала своїми руками, так, мати для сина чи дівчина для свого чоловіка, для дитини, вона наділяла цю вишивку своєю силою, молилася при цьому, загадувала якісь бажання. Тобто це був не просто одяг і це були не просто візерунки, а дещо більше.
Тому і сьогоднішній наш вірш про вишиванки, про традиційні візерунки для українця. Автор цього твору Яна Володимирівна Яковенко. Вона народилася у 1976 році в Запорізькій області, місто Гуляйполе. Так, тобто наша землячка, можна так сказати, так, Запорізька область. Вона поетеса, член Національної спілки письменників України. Вона закінчувала Запорізький державний університет, навчалася на факультеті української мови та літератури. Спочатку працювала в Центрі розвитку дитини, вчила рідної мови і взагалі, наскільки вона любить, поважає мову, то хотіла, звичайно, її прославляти. Тому навіть голова є головою осередку об'єднання молодих батьків «Берегиня роду», засновниця сайту патріотичного виховання, автор збірки віршів, і всі вони, звичайно, українською мовою, і дуже багато її творів присвячені саме Запорізькому краю, тобто і про Дніпро, про Січ, про зорі над морем, про Дніпро, Хортицю, тобто все, що пов'язане саме з Запорізьким краєм, Запорізькою областю. Дуже багато, тому в інтернеті ви також можете знайти інші твори Яни Володимирівни та прочитати їх, тому що вони як ніколи є до нас близькими, тому що, по-перше, це сучасний автор, так, молода жінка, по-друге, вона проживає в нашому краї і описує все те, що і ви самі бачили, те, що ви також любите. Як завжди, перед початком читання ми опрацюємо з вами орфограми ворожити, щебет, полотном, сопілочку. Ось такі слова будуть зустрічатися у вірші. І переходимо безпосередньо до читання. Яна Яковенко «Вишиванка». Рано вранці, на світанку, вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Згадайте, будь ласка, що поняття красна вжито тут у переносному значенні, так, тобто гарна, щаслива доля буде, так?
Знову ж таки, бачимо, що Яна, авторка, також показує нам, що це не просто вишивка, а загадування бажання в цій вишивці на щасливу долю завишиває, на щастя, і вишнева гілочка, і пташечка, мама і дитина, тобто на щастя матері, на щастя дитини, на щасливе і довге життя вишиває цю вишиванку автор, і від мови якої і записаний цей вірш. Читаючи його, також зверніть увагу, з якою повагою автор ставиться до вишиванки, що це не просто якийсь одяг, а символ, до якого і відноситись треба з повагою. Звідки беруться кольори? З природи, так, що вона попросить у квіточки, з пташечкою, тобто, знову ж таки, повернення до історії, що раніше кольорові нитки можна було отримати тільки з природних матеріалів, так, фарбуючи природними матеріалами, рослини використовувались для цього і отримувались кольори. Відповідно, і кількість відтінків була набагато меншою. Зараз, звичайно, хімічним способом, так, різними фарбами можна зовсім інші відтінки, кольори отримати, різнобарвні, і, звичайно, це буде виглядати вже зовсім по-іншому. Також давайте повернемося з вами та розглянемо виділені слова. Подивіться, вися, вися, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Тобто це як неначе молитва, яку вона промовляє і замовляє вишиванку, щоб коли вона її одягала, завжди їй оточувало тільки щастя. Я знаю, що в більшості вас також вже є вишиванки. Придивіться уважно на неї, саме що на ній зображено, чи то квіти, чи там традиційно геометричні візерунки, які кольори присутні. Можливо, роздивіться, запитайте у батьків, чи ця вишиванка вишита вручну майстрами, чи все ж таки це вже машинна автоматична вишивка. Це також буде видно. Загалом День вишиванки відзначають, як я вже казала, з 2006 року на другому тижні травня. Так, відзначають цей день, і коли ми в школі присутні, то ми також одягалися з вами в вишиванки і відзначали цей день. У зошит давайте запишемо з вами асоціативну паутинку до слова вишиванка, дивлячись із вірша, який ми щойно з вами прочитали. Не забудьте записати сьогоднішнє число, класна робота.
І які ж асоціації? Сорочка, символ України, на вишиванці візерунки, це традиції українського народу, оберіг, звичайно, народ і рушники. Зараз, знову ж таки, ці традиції вже не так активно користуються, але все одно, так, на весіллі стають молоді на вишитий рушник. На свята одягають зараз все частіше вишиванки. І оскільки зараз так підвищився рівень ось цієї любові до держави, патріотичності, то, я думаю, ви бачили у магазинах і в інтернеті, в рекламах дуже багато зараз намагаються сучасний навіть одяг прикрашати ось цими українськими вишитими візерунками. І сукні, і сорочки, і піджаки, так, і навіть різні жіночі там корсети, блузи, чоловічі якісь так, футболки різні прикрашають цими візерунками, щоб ось показати цю повагу до українських традицій. Отже, давайте перевіримо, як потрібно читати вірш. Радісно, сумно, мрійливо чи піднесено. Піднесено, так, виражаючи всю любов, повагу. Отже, треба установити правильну послідовність, так? Отже, дивимось голосну сопілочку, полотном біленьке, маму і дитину, вишневу гілочку, вишию рівненько, пташечку калину. Полотном біленьким, так, вишию рівненько, голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку калину, маму і дитину. Тобто на цій вишиванці будуть не геометричні візерунки, а будуть квіти, рослини та птахи. Тобто такий природний буде, так, об'єкт. Дивіться, ось перед вами також традиційний візерунок, і якщо складати сенкан про вишиванку. Будь ласка, складіть сенкан про вишиванку в зошиті. Пам'ятайте, як складається перший рядок – один іменник, друге – два прикметники, третій рядок – три дієслова, просто дієслова через кому, четвертий рядочок – це речення про відношення ваше, і п'ятий рядочок – це синонім до слова вишиванка або слово, яке характеризує вишиванки. Ви складете сенкан і надішлете потім фото у Classroom.
Отже, дивимось, будь ласка, ще раз згадуємо, що твір, ми сьогодні з вами читали вірш Яковенко Яни Володимирівни, який називається «Вишиванка». Вишиванка, що це таке? Це загалом традиційний одяг українців, так, вишиті візерунки на білому або чорному фоні, то сорочки найчастіше були білі або чорні, і зараз, в принципі, або червоний. Також у класрумі вам додано буде посилання, ви зможете самостійно поглянути, як закодовуються у орнаменти різні слова, які вишивали орнаменти на сорочках. Тобто не тільки просто від фантазії і вишивали візерунки, а і в цих візерунках закодовували слова, речення та поняття. Спробуйте це зробити і ви. Тобто пам'ятаємо, що це символ, це оберіг, і до вишиванок, звичайно, треба відноситись з повагою, і якщо у вас такий одяг є, або вишитий рушник, або вишита сорочка, то, звичайно, вона не має десь валятися, а взагалі до речей треба ставити з повагою, так, щоб вона була рівненька, охайна у вас лежала. Вдома ще раз ви прочитаєте цей вірш і надішлете мені фото сторіночки зошита, в якому буде записаний сенкан про вишиванку. На цьому ваш урок буде закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.